Всім привіт! Ви на каналі ServisProf, з вами Ярослав, і в нас сьогодні новинка на відеоогляді, чергове надходження від Husqvarna, а саме акумуляторні ножниці Aspire S20-P4A. Ми їх довго чекали, і от нарешті ми маємо змогу вам предоставити їх, продемонструвати, розказати про технічні характеристики і побачити, як вони себе ведуть в роботі. А поки не перемикайтесь та сідайте та підписуйтесь. Перше враження, що стосується самих акумуляторних ножиць, я можу сказати наступне, що мали досвід роботи і демонстрації багатьох акумуляторних ножиць, і Husqvarna Aspire S20-P4A серед них виділяється, я б сказав би, наймасовіше, найкраще. Чому? По-перше, сучасний стильний дизайн, по-друге, в них чудова ергономіка, вони не давлять ні наперед, ні назад, не перехиляючись при цьому роботі. Вага практично їх відсутня, вони є надзвичайно легкими. Працюють вони на платформі 18-вольтового акумулятора, який вже стандартно підходить на всю їхню серію серії Aspire. Ємкість акумулятора становить 2 Ах. В комплектації ми маємо зарядний пристрій, акумулятор, ось такі от чудоножниці, і додатково маємо насадку для підстригання трави. Ну, про це трошки згодом. Що стосується самих ножниць, то довжина леза в даних ножиць становить 20 см, а ширина пазу становить 8 мм. Це достатньо для того, щоб навіть зрізати гілочки більш товстішого діаметра. Це ми вам покажемо на прикладі нашого сьогоднішнього куща, скажімо так, з якого ми постараємось зробити якусь красиву форму. От, продемонструвавши вам оці ножиці. З переваг хочу додати те, що по відношенню знову ж таки до інших модифікацій, які ми робили, тут уже наявен гребінь. І скажу так, раніше ми не звертали увагу, наскільки важливо саме наявність цього гребінця, але попрацювавши деякий час подібними, скажімо так, речами, зрозуміли, що дана річ хоч і виглядає досить таки просто, але є досить таки ефективна і водночас потрібна. Адже коли ви підстригаєте кущі та дерева, особливо якщо це стрижете дрібні частинки, то вони не перепадають з однієї сторони, зрізавшись, не падають на іншу. Вони автоматично стягуються в сторону. І ви лишній раз, скажімо так, не подрібнюєте ту масу, яку зрізали, на більш дрібні частинки, а відразу ж її згортаєте в собі в сторону для того, щоб воно впало, і у вас кущ стає більш чистіший, і ви при цьому економите ресурс як самих ножиць, так і економите свій час. Отже, двигун у нас безщітковий, 18 вольт, вмикається за допомогою клавіші, яка присутня на панелі керування, яка відразу свідчить про ступінь зарядки даного акумулятора. В загальному йде три ділення. І запобіжник, і клавіша стоп. Леза знімається надзвичайно просто. Я скажу так, що дуже рідко зустрічаються позиції, де це зробити дійсно надзвичайно легко. Десь треба щось там попадати, наставляти, крутити, скажімо так, ножики для того, щоб вони стали в потрібне положення. Тут цього робити не можна. Просто нажали два ушка, поставили, защолкнули, все. Максимально все просто і все зроблено так, щоб лишніх, скажімо так, лишнього дискомфорту під час заміни у вас не було. От. Це перша насадка, що стосується насадки для кущів. І ще одна насадка, любі друзі, це насадка для трави, а також можна її використовувати під час декорування, особливо якщо ви плануєте робити різні форми, для того, щоб, скажімо так, не робити це насадкою для обстригання кущів, можна цю роботу робити насадкою для підстригання трави, при умові, що ви будете обрізати гілочки невеликого діаметра. Тут ми маємо більшу ширину пазу, довжина у нас, ширина у нас лижі становить 12 см. Вона так само знімається за допомогою двох пальців, нажали, зняли, нічого наставляти, направляти не потрібно. Ось маємо в комплектації такий же самий захисний чехолчик і маємо два транспортувальних колеса. Ну, ми не зовсім ще от розібралися, як йому працювати, адже враховуючи те, що дана насадка, якщо ми будемо використовувати для формування та декорування, ці колеса нам не потрібні. Але якщо потрібно підрізати траву, то для того, щоб не, скажімо так, не щоб не зробити подряпини на нижній частині самої станини, то за рахунок колесиків вона буде просто собі от під'їжджати. Відразу хочу сказати, любі друзі, що це ні в якому випадку не роторна газонокосарка. Косити сіно і траву в великих об'ємах робити не можна. Тому, якщо у вас є велика ділянка, на якій, невелика, точніше, ділянка, десь сотка, і ви вагаєте, що вибрати газонокосарку чи кущоріз, скажімо так, тому що є і кущі, то треба зробити покупку двох речей. Однією речі робити це буде вкрай неправильно і я скажу так, що дуже довго, навіть при умові, що у вас є транспортувальні колеса. Але в цілому роботу вона свою робить дуже чудово. Ну, до цієї насадки ми ще повернемося з самою, скажімо так, насадкою для підстригання трави. А зараз ставимо насадочку для кущів і починаємо працювати. Захлопнули і приступаємо до роботи. Що будемо робити?
Ялинку.
Ялинку? Ні, ялинку ми не зробимо. А постригти зможемо.
Те, що я і казав, вони стягують максимально. А працювати їм одне задоволення. Настільки легко вона справляється зі своєю задачею. Вже ми дібралися до старих гілочок, які були зрізані попередньо, та в процесі свого, скажімо так, еволюції, можливо, або часу вони закам'яніли, засохли, але бачимо, що це, в принципі, не біда. А тепер давайте перевіримо другу насадку для трави на самих кущах. Ну, зазвичай це не є основна, скажімо так, задача перед цією насадкою доробляти роботу або робити основну роботу, але дорізати або щось доробити, скажімо так, після насадки кущоріза цим теж можна. Особливо, якщо ви маєте якісь, скажімо так, дрібні нерівності, перепади, то цією насадкою можна спокійно це все доробити. Стриже вона дуже швидко. У разі, якщо навантаження збільшується настільки, у вас автоматично система блокує виріб і вона його відключає. Тому переживати про те, що ви зламаєте свої насадки або ножиці, не потрібно.
От, в принципі, все, любі друзі, що ми хотіли вам показати. Річ дійсно чудова. Чудова новинка від Husqvarna, в цьому ми переконались. Сподобалось нам, сподобається вам. В принципі, на цьому у нас все. Ангеліна, прибирай.